Доброго дня! Пропоную вашій увазі інтерактивний сервіс Quizizz, який містить презентації та вікторини з різних тем. І у цьому відео я покажу, як пограти у вікторини з цього сайту у реальному часі та у варіанті асинхронного навчання. Отже, переходимо до нашого сайту. Ліворуч вгорі ви бачите мій профіль з базовим безкоштовним планом користування цим сервісом. Заходимо до моєї бібліотеки. Зараз оберемо простеньку гру, ну, наприклад, гра країни, в якій всього-навсього 9 питань. І спробуємо розпочати живу вікторину. Нам наявні дві можливості – класична та більш контрольована вчителем. Зараз продемонструю, як грати у класичний варіант гри. У класичному варіанті нам доступні три режими. Це може бути або гра у командах, коли учні відповідають у власному темпі, але оцінки групуються за командами. Вона краще працює в офлайн режимі, коли діти можуть об'єднатися в команди і, дивлячись у гаджети один одного, підказувати і надавати правильні відповіді. Класичний режим, коли учні відповідають у власному темпі і змагаються індивідуально, та режим контрольної роботи. Для того, щоб використати режим контрольної роботи, учням знадобиться логін, аби підключитися до сайту. Я зазвичай користуюся класичним варіантом. Ви можете призначити класові це завдання. Також у нас доступні розширені налаштування. Учні будуть отримувати бонусні бали за свої відповіді, бачитимуть таймер зворотнього відліку для кожного питання, змішані питання, змішані відповіді, а також меми. Вчитель може за бажанням відключити таку функцію, як показання мемів під час відповідей, або залишити. Щодо мемів, то ось ви бачите віконечко, де зображені різноманітні варіанти мемів, які доступні у базовому плані. Це можуть бути або випадкові, і ви бачите, вони тут обрані за замовчуванням, або меми про діточок, можна переглянути, що входить. От за умови правильної відповіді учні бачитимуть ті меми, які зазначені зеленим кольором. От, ви бачите, зелена кнопочка на малюночку. А за умови неправильної відповіді бачитимуть ті меми, які позначені червоним кольором.
Можна також передивитися меми, які присвячені природі. Знову ж таки, з червоною позначкою меми, які відображатимуться за умови неправильних відповідей, а з зеленою позначкою за правильні. Також нам доступні меми про тваринок. І ще один набор мемів. Червоні відображатимуться за неправильної відповіді, і знову ж таки зелені за правильної відповіді. Ну, припустимо, що набор мемів про тваринок мені подобається найбільше, отже, обираю його і натискаю «Продовжити». Сервіс Quizizz автоматично видає мені посилання та код приєднання, куди повинні долучитися учні. Ну, от ви бачите, учні мають перейти за посиланням joinmyquiz.com і ввести код гри. Код гри унікальний для кожної гри, навіть якщо одну і ту ж саму вікторину ви вирішите пройти двічі, код все одно буде новий. Ввівши код гри, учні приєднуються до цієї гри. Зараз я із мобільного телефону долучуся, щоб показати вам, як це працює. Ось ви бачите на екрані учень Марія. Розпочинаємо нашу гру. Вчитель може вручну відключити мелодію або включити її. І у відповідності до відповідей учня на екрані відображатимуться, чи правильні відповіді були дані на питання, чи неправильні. Меми та суперсили, ті самі бонуси, вони відображаються учневі у гаджеті, їх вчителеві не видно за такої моделі гри. Ось ви бачите, тільки що я навмисно з телефону дала неправильну відповідь і ще одну неправильну, що одразу ж видно у турнірній таблиці вчителя. До речі, рейтинг гри учня також відображається у мобільному телефоні, його не видно вчителеві.
Гру завершено, і оскільки у нас один уявний учень брав участь, то він і є на першому місці, і зразу видно звіт за грою, в яких саме питаннях були допущені помилки, і з яким відсотком правильних відповідей була пройдена гра. Ось ви бачите. Отже, це був перший варіант гри у прямому ефірі з підключенням гаджетів на сайті Quizizz. Зараз продемонструю вам ще один варіант, який більш керований вчителем. Жива вікторина. Знову ж таки, для участі в ній учневі потрібно мати свій гаджет, ну і відповідне підключення до інтернету. Такий варіант гри найкращий, коли у вас різнорівневі учні, і вам треба буде контролювати, щоб всі вони дали відповіді на питання. Ось виглядає він таким чином. Ну, ви бачите, знову ж таки, посилання для приєднання joinmyquiz.com та код 150 903. Заходжу з гаджету. Ось ви бачите учень Марія на екрані. Зараз я спробую зайти з ще одного гаджету, щоб показати вам, як то працює з декількома учнями. От я долучилася як два учні зараз із мобільних телефонів і покажу вам, як вчитель керує цією грою. Як тільки обидва учні дали відповідь на питання, вчитель може перейти на наступне питання.
У гаджеті учнів відображається, чи правильно вони дали відповіді на питання, чи неправильно. А вчителеві доступна таблиця з відповідями. Ось ви бачите, правильна відповідь була Egypt, але обидва учні наші дали неправильну відповідь. Коли всі учні дали відповіді на питання, вчитель переходить до наступного питання. От ви бачите, ми дійшли до останнього питання. Нас питають, чи хочемо ми завершити вікторину. Звісно ж, так. На екрані відображається, що на першому місці в нас той учень, який набрав більше правильних відсотків відповідей, і ви бачите звіт за грою, де можна побачити, на які питання була дана правильна чи неправильна відповідь кожним із учнів, та з якими відсотками учні пройшли цю гру. Отже, це був другий варіант такої гри у синхронному режимі, який більш контрольований вчителем. Повертаємось назад до наших ігор.
І знову ж таки, на прикладі тої самої гри хочу вам продемонструвати, як її використовувати у асинхронному режимі. Ми можемо призначити цю гру як домашнє завдання. Для цього нам потрібно ввести, який фінальний строк проходження гри. За замовчуванням тут стоїть приблизно один день, але ми можемо підлаштувати. Наприклад, нехай це буде сьогоднішній день, ну, трохи подовжимо, до 2 години дня. Отже, ця вікторина буде відкрита протягом 2 годин та 13 хвилин. Далі, знову ж таки, можемо призначити якомусь класові цю вікторину. У нас доступні бонуси, ті самі суперсили, які я вже вам демонструвала. Бачимо таймер зворотнього відліку для кожного учня, він буде доступний. Буде видна таблиця лідерів, змішані питання, змішані варіанти відповіді. Можемо надати учням можливість відповісти на декілька неправильних питань повторно, за бажанням вчителя, а можемо не надавати. І знову ж таки нам доступен наш набір мемів. Ми, припустимо, оберемо зараз меми з природи. Продовжуємо. Для того, щоб наші учні змогли долучитися до цієї гри, їм треба перейти за посиланням joinmyquiz.com і ввести код ось із 8 цифр, які є на екрані. Або ми можемо поділитися посиланням для цієї гри у Google Classroom. Зараз я долучуся з гаджету до гри і покажу вам, що видно на екрані вчителя, коли учні пройдуть цю гру. Отже, я ввожу код і підключаюся. Наразі ви бачите, що на екрані вчителя нічого не змінилося, не дивлячись на те, що учень підключається до цієї гри. Втім, якщо оновити цю сторіночку, то можна побачити, що учениця з іменем Марія підключилася, вже дала відповіді на 4 питання, 3 правильні відповіді і одна неправильна. Оновлюємо знову. Ось ви бачите, вже було дано відповідь на 7 питань.
І ось наразі, після того, як учениця пройшла повністю всю вікторину, для вчителя доступно, скільки відсотків правильних відповідей, які відповіді були дані правильні, які неправильні, можна переглянути їх у списку питань. Ось ви бачите, зеленим кольором позначаються правильні відповіді, а червоним неправильні. Ось такий звіт вчитель, в принципі, отримує після проходження у асинхронному режимі гри. Ось ви бачите гра країни, вона почалася 3 хвилини тому, якраз учень Марія вже встиг її пройти. І, власне, у списку всіх звітів можна побачити, як саме учні пройшли вашу призначену вікторину, яка була надана в асинхронному режимі. Ось, наприклад, ми з учнями 5 класу проходили Present Perfect, і, натиснувши на ім'я кожного з учнів, можна побачити, який відсоток правильних та неправильних відповідей, і в яких саме питаннях були допущені помилки. Таким чином, у цьому відео я показала, як можна пограти із вікторинами сайту Quizizz у синхронному режимі та у асинхронному режимі під час навчання.